На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Наближається третя річниця початку повномасштабної, а по своїй суті геноцидної війни, яку розв'язала країна-агресор Росія проти України. Допоки світові політики намагаються загасити воєнне полум'я, українці продовжують мужньо боротися, захищаючи кожний клаптик рідної землі, рятують дітей і шанують пам'ять загиблих.
Сьогоднішній спеціальний випуск «Української хвилі» присвячений цим трагічним роковинам. Ми підготували його спільно з прес-центром Міжнародної української школи Литви, яка об'єднала під своїм дахом понад 2700 врятованих від війни дітей.
Сьогодні не буде пафосних слів та інтерв'ю дорослих. Про війну свідчитимуть українські діти. І хай їхні слова правди стануть сильнішими за сотні палких політичних промов.
Я Максим Ліпчевський, учень Міжнародної української школи, приїхав з міста Генічеськ Херсонської області. 24 лютого нас із батьком, із братом мама розбудила, каже, почалася війна. Спочатку це здалося якимось то навіть сном, не те що жартом, а от сном. Саме от 24 лютого місто одразу потрапило в окупацію. І от одразу не було видно якихось то змін, наче те ж саме місто, ті ж самі люди, знову ж таки. І добре, що нам дозволили довчитися 7 клас дистанційно за українською програмою, щоби не було з цим складнощів. Але потім прийшов 8 клас, і я зрозумів, наскільки все змінилося. Бо багато українських педагогів повиїжджали, з'явилися нові, а так поприїжджали російські. І все докорінно змінилося.
Мене звати Марія Папсуєва, я навчаюся в Міжнародній українській школі у Вільнюсі. З Литви приїхала з міста Києва. Взагалі, якщо говорити так про війну, то ще у 22-му році, ще десь, напевно, за місяць-два до війни, то я вже думала, що буде війна, я боялася. Ми про це говорили з друзями, мої батьки не вірили, але я дійсно якось хвилювалася через це, переймалася. У нас з подругою було таке, що ми сиділи, ми прораховували всі карти бомбосховищ, які є біля наших шкіл, біля наших будинків. Ми реально думали, що може війна, якщо почнеться, наприклад, коли ми будемо в школі, то це буде страшно. Тобто у нас були по факту прописані все, що треба буде робити, куди треба буде діватися, якщо почнуть обстрілювати. Але я пам'ятаю, зранку прокидаюся, на вулиці ще темно, я не можу зрозуміти, чого мене так рано розбудили, тому що зазвичай я прокидалася десь годині в 8, це було вже світло.
Я прокидаюся, мама мені каже, ти там потроху збирайся, не хвилюйся, все нормально, я не можу зрозуміти, типу, ну що таке. Дивлюся, там батьки по квартирі там збирають речі, ще щось. Я отак от сідаю на край ліжка, і я чую приліт.
Мене звати Вадим Галузінський, я з міста Харкова. Війна для мене почалася, коли я був у дідуся і бабусі. Вони в той час ще працювали в воєнному госпіталі, а батько в мене зараз воює, він підполковник в ПВО. Він ще зарані знав, що війна почнеться, нічого нам не казав. Перший день його визвонили о 3-й ночі. Мама спала, я був у дідуся і бабусі, бабушка була на дежурстві. І, виходить, я в 4 ночі прокидаюсь від того, що чую взриви. Я чую, я таки кажу, чого сусіди фейерверки пускають? Вроді, ну, не новий рік. Засипаю на 2 години, прокидаюсь від того, що мене дідусь буде, каже, Вадік, збирайся додому, війна почалася.
Мене звуть Апухтін Іван, я учень Міжнародної української школи, я з селища міського типу Великий Бурлук, це на Харківщині. Я приїхав до Литви в лютому 23-го року. Війна для мене почалась майже так же, як для всіх. Я прокинувся, мабуть, о 5:30 від суєти в квартирі. Мама збирала речі, я не зрозумів, що відбувається. Я думав, от зараз прийду в школу, буду з друзями грати в волейбол, там подачі відпрацюю, атаку. А мама каже, війна почалася. Я взагалі був в шоці, тому що ми до цього, може, за день, за два розмовляли з друзями, от, да не буде війни, Росія не нападе, Америка не дозволить. На жаль, так не вийшло.
Мене звати Циганкова Катерина, мені 15 років, я з міста Бердянськ. На третій день нас захватили. Ми пробули в Бердянську місяць, місяць в окупації. Що найбільше було таке страшно, це те, що люди почали мародьорити. Вони були злими, якимись агресивними. Хтось допомагав до друга, хтось як інше, наживався на війні, як кажуть. Було страшно, саме, що більше мені запам'ятало, це те, що ми стояли в чергах за хлібом, просто за хлібом. Особливо їсти не було. І ми стояли в чергах за хлібом по декілька днів. Там приходиш на 12-ту годину до магазину, там велика черга, і всі записуються, на котру вони прийдуть завтра чи післязавтра, щоб взяти хліба. У нас в центрі була військова техніка, військові, буряти були, чеченці теж, тому не можна було виходити на вулицю, батьки не дозволяли. Потім, коли взірвали корабель у порта, то сказали, що останній день можна виїхати в зелений коридор. І ми вирішили, що ми будемо виїжджати за ніч. Оце ми вирішили і почали збирати чемодани. Дуже важко було, коли в тебе є будинок, ти вже там обжився, і треба було все скласти в один чемодан і виїхати. І ти не знав, тебе викинуть чемодан і візьмуть іншу людину, чи ти все-таки доберешся з цими речами.
Мільйони українців були змушені зібрати все своє життя у валізу, полишити рідні домівки і вирушити в невідомість. А ті, хто залишився, прийняли на себе пекло російської окупації.
Все докорінно змінилося. Повиїжджали мої знайомі, але клас більш-менш залишився такий же самий. Нас кожного понеділка примушували слухати російські гімни, але я в цей момент думав про щось то інше, аби тільки не слухати, щоби вуха не в'янули. Також ще варто розказати, що до людей, які не підтримували їхню позицію, вони ставилися дуже жорстоко. Могли зайти просто в будинок, навести свій лад і навіть не звертати уваги на хазяїв. У мене, на жаль, був такий досвід. До мене теж приходили додому. У мене одразу ж забрали телефон, щоб перевірити на наявність якихось то проукраїнських телеграм-каналів, щоб перевірити, чи я не лайкав ніякі там українські відео і так далі. Потім я пам'ятаю ще такий момент, як зайшли до мене в кімнату, а я ходив 7 років на танці. Ми за цей час їздили на всілякі там фестивалі, я там здобував призові місця, і в мене висіли там медалі. А медалі були синьо-жовтими стрічками. І один такий зайшов, каже: ну що це, флаг, типу, український? Я кажу, ну да. А такий сам собі подумку, ми в якій країні жили? У нас не має бути ваших триколорів ганебних, у нас мають бути наші синьо-жовті стрічки.
Точно не згадаю, мабуть, на перший чи другий день через нас вже йшли російські колони, кричали «Хана вам, хахли, повбиваєм». Ми з друзями купували фарбу в балончиках і ходили, рисували на стінах будівель, заборів, на мостах всякі лозунги. На той час росіяни дуже сильно боялися Азову, і ми ходили, рисували про Азов їх символ. Якось ми тоді взагалі не думали, що з нами може бути. Ми просто брали і робили. Нам було все одно, що там буде. Ми йшли, малювали. Хотіли замалювати на лікарні у нас висів плакат «Ми з Росією один народ». Ми хотіли його замалювати, але він занадто високо був, ми не діставали. Хотіли ще стовби перемалювати, але там постійно військова поліція стояла, не вийшло. Вони заставляли дітей розмальовувати стовби триколором, гімн російський, забороняли абсолютно все, що може якось згадувати українську символіку. Там, не дай Бог, в тебе на руці буде браслет. У нас раніше продавались резинові браслети Україна. Я в такому ходив, мене його відібрали. Вони казали, що Україна ніколи не повернеться, що ми тепер будемо з Росією. На початку вересня вони відкрили школу, приводили коменданта, казав, от, да, у нас тут лучше ПВО, хохлы по вам не ударят.
Нам тирали таку люту пропаганду. У нас був вчитель інформатики, він з Сахаліну. Він розповідав, що от українські бойовики обстрілюють склади, щоб вам жрать нечего було. І у нас ще була класний керівник, вона родом з Великобурлука, вона переїхала жити в Росію, теж нам якісь вкиди робила за те, що Росія така гарна, вам допомагає, ви тут. Тяжко було, вони так принижували українську мову. Нам на вході поставили охоронця з одним ножем, от він буде вас захищати від усіх. Там такий чоловік був, що його б самого хто защитив.
Тоді, в 2022-му, весь світ жадібно вдивлявся у фото та відео з України. Бомбосховища і станції метро сповнені людей під обстрілами. А чи не найбільш хвилюючі фото вокзалів та евакуаційних потягів. Евакуація, тобто порятунок, стала справжнім випробуванням.
Ми шукали всі можливі способи, як виїхати. Ми тиждень сиділи в підвалі, при тому так, що ми піднімалися буквально чисто взяти якусь їжу і спуститися назад, тому що я панічно боялася сидіти вдома, на мене давило все, на мене давили стіни, на мене давило те, що я наверху на поверсі, а може бути приліт. Ми постійно сиділи в підвалі, ми там грали в ігри, співали пісні. Був навіть такий момент, що ми співали гімн, співали «Як тебе не любити, Києве мій». Нас тоді записали батьки на відео, і цей фрагмент потрапив в новини. Його потім крутили і по єдиним новинам, і вставляли в інтернет. Його теж побачило багато людей. А потім через тиждень нам дзвонять троє людей. Це знайомі батьків і контакти з моєї школи, бо наша школа тоді питала, кому потрібна яка допомога. Нам дзвонять і кажуть, що нас можуть вивезти. І ми приїжджаємо на вокзал, там натовп людей. Ми зайшли в якийсь такий закуток, де можна було поставити, тому що це були ми з родиною, це була наша кішка в переносі, яку я ще намагалася тримати так, щоб нас не придушили. І це були теж наші сусіди з дитиною. І ми стоїмо, в якийсь момент починається тривога, люди починають якісь кудись бігти, а ми розуміємо, що просто немає куди дітися. Ми стоїмо на вокзалі і бачимо, що приліт по телебашні, тобто два варіанти: або прилетить на вокзал, або нас пронесе. І в якийсь момент оголошують поїзд якраз таки на Чернівці, всі люди починають туди йти, і ми йдемо. Це був другий поверх вокзалу, і там починається дуже сильна давка, я розумію, що мене душить, мені стає дуже важко дихати, я просто йду вже ледь-ледь доходжу. Слава Богу, мене тоді витягнули батьки, ми заходимо в поїзд, і якісь люди починають казати, що типу, у нас вже тут четверо людей в купе, типу, все, ну, ви тут далі не сядете. І всі такі, ви що? Ну, спочатку взагалі це було дуже важко потрапити в цей поїзд, бо люди кричали, люди билися в істериках, бо всі хотіли в нього зайти, а місця було, ну, реально дуже мало.
І ми заходимо в поїзд, ми заходимо в купе. Я була тоді дев'ята в купе, це було ще нам пощастило, скажімо, це було купе люкс, тобто там було 2 місця, а не 4. І там помістилося 9 людей. В моєму купе це було люди, собака велика, лабрадор, вона сиділа на підлозі, і моя кішка отак от на столику. В коридорі повністю рядом, весь коридор був забитий людьми, вони сиділи, вони стояли, вони лежали. Отак в коридорі був мій тато, а в сусідньому купе була моя мама.
Коли ми їхали автобусом, то там в звичайний час можна було б доїхати за 2 години. А так ми їхали десь 48 годин. І в один момент нас взяли в блокаду на заправці, там нічого не було, все розбито, ні туалетів, нічого. І нічого їсти не було. Ми думали, що робити, бо ми вже другий день їдемо, і вода вже закінчилася просто. Но ввечері мама каже, що страшно, що коли син хоче води, а в тебе її навіть немає, йому трошки змочуєш ті губи, хоч якось. Гроші в твоєму кошельку є, а купити ти нічого не можеш. І потім до нас приїхали волонтери в тих селах, де ми зупинилися, і вони приносили картошку, то якісь варення, все, що в них було вдома, там готували вони, то вони привозили. І у нас в автобусі бабуся навіть плакала, що вона з Маріуполя, і їй дали їжу. Вона давно такого не їла смачного. Ось. І нас не хотіли відпускати відтуди, бо нам кажуть, або ви зараз їдете всією колоною на Росію, або з вами заїжджає російська техніка.
3 роки українці практично не сплять. Ракетні та артилерійські обстріли, бомбардування і скиди з дронів по мирних об'єктах стали постійними супутниками життя. Саме тому найбажанішим стало побажання одне одному саме тихої ночі.
Перші 3 дні війни ми були ще в себе вдома, в квартирі. Мама казала, включи телевізор, дивись новини, щоб ми знали, що, де і як. А цей район був найближчий до російського кордону, це була Північна Салтівка. А це просто жесть, коли ти прокидаєшся кожну годину від того, що тебе полосують тупо градами. Ти сидиш, просто чуєш бах-бах, бах-бах, і считаєш скільки. Потім мама сказала, що зараз дуже небезпечно, бо росіяни питаються в город прорватися. У нас є окружна, а до мого дому кілометрів 5. Тобто, те, що там стріляли, я все чув. Я спустився в підвал з мамою, і ми приблизно там просторчали один місяць. 8 марта, як я пам'ятаю. В той день я проснувся о Десь 45 від такого страху, що капець. І, виходить, мама така каже: тихо, тихо, спокійно, нічого не прилітає. Я тільки засипаю на 15 хвилин, просипаюсь, і о 6 ранку просто прилітаю в сусідній будинок. А в мене вдома на той час був дідусь і бабуся, наша кішка, а батько воює. І я не знаю, в мене щось вімкнулося, чи то я в той момент зразу став дорослим, я кажу: мама, ми зараз спокійно збираємо речі і їдемо на дачу.
Певний час ми були за кордоном, ми поїхали в Англію, це теж була довга історія, потім ми повернулися додому, і теж з такого самого страшного, це був, напевно, травень 23-го року. На мій день народження, 16 травня, я лягаю спати, і я просто прокидаюся вночі від того, що йдуть такі канонади від ППО. І потім це було абсолютно кожну ніч, кожен день, тобто ми кожну ніч спали в коридорі, ми навіть вже не лягали в кімнаті. І це були прильоти, але вони були далеко, вони були по Києву, по факту кожен день. І я пам'ятаю перший день літа, день захисту дітей. І я пам'ятаю, в ту ніч, це було вже десь під ранок, ми лежимо вже теж в коридорі. Тоді ми ще думали, чи в кімнаті бути, чи ні. Ми були в кімнаті, потім почалася тривога, ми вийшли в коридор. Я тоді ще дуже не хотіла, я дуже хотіла спати, ну тому що це кожну ніч не спиш фактично нормально. І я вже ночами нормально не спала, ніяка була. Я пам'ятаю, я ледь-ледь виходжу в коридор, просто там щось лягаю, і тут приліт, і я розумію, що це дуже-дуже близький приліт. Мама мені кричить: прижми ноги, тому що у нас в коридорі дзеркало, і якщо воно посипеться, і просто отак от ти лежиш на підлозі, ти чуєш приліт, а потім просто тиша. Тобто тебе фактично оглушує, і через якісь пару секунд ти чуєш, як виють сигналізації, просто і ти розумієш, що це реально десь дуже близько. Я відкриваю новини, і через якихось півгодини я читаю, що це прилетіло в мою дитячу поліклініку, в яку я ходила теж все своє дитинство, і вбило дитину з мамою. І я просто розумію, що це біля мене, і який просто відсоток того, що це не могла б бути я, це не могло б бути хтось із моїх друзів, знайомих. І тоді було дійсно страшно.
Я пам'ятаю той момент, коли почався харківський контрнаступ, то для мене було таке щастя. Я просто в той день плакав від щастя, бо це було просто геніально і красиво. Я в той день розумію, кажу мамі, що мама, коли ми в Харків повертаємось? Мама, ми їдемо ж в Харків? Вона каже, да, поїдемо. І це було так, що ми приїжджаємо, і ось скоро-скоро повинен бути день народження мого батька. Я його не бачив цілий рік. Я коли приїхав до нього, я просто біг до нього таким швидким темпом, що я не знаю. І ще це був день народження батька. Ми сиділи в себе вдома. На той час уже це був дім дідуся і бабусі, бо в мене в квартиру прилетів снаряд. І сидимо, празднуємо. І прилітає ракета Х-22 вже прям близько до мого дому, що ми всі повилітали в коридор, всі в шоці. Батько зразу поїхав на роботу, бо йому видзвонили. Сказали, що типу, треба, дуже треба.
Він нас залишив. Місяць у нього були ночні дежурства. В ті часи там дрони літали, а він їх збивав, я це бачив. Він мені показував, як це робиться. Він мене навчив розкладати автомат спеціально. Він все зробив, щоб, якщо що, я зміг захистити свою сім'ю.
Ми всі намагаємося аналізувати час і події, в яких живемо. Хтось веде особистого щоденника, нанизуючи історичні факти на нитку пам'яті. Хтось веде діалоги з тими, кого поруч немає. Що сказати, наприклад, своїм ровесникам з тимчасово окупованих територій?
Окупація, ну, на жаль, вже не так і багато справжніх проукраїнських моїх ровесників залишилося, але вони все ж таки є. І ось що б я їм хотів би сказати, не зламатися. Бо я зрозумів, що під час окупації вони намагаються знищити усередині тебе все українське. І тому я просто кажу, що от не зламатися і бути українцем до кінця.
У мене залишилась знайома дівчинка в Донецьку, але я з нею більш не спілкуюсь. Я хотів би їй сказати, що я зроблю все для того, щоб ви знову були під нашим прапором, щоб вас не змушували розмовляти російською, щоб у вас була своя країна, а не те, що вирішила Росія, щоб ви самі вибирали, де і як жити.
Героям нашої передачі пощастило. Нині всі вони живуть, навчаються і дорослішають під мирним небом Литви.
Литва для мене означає захист, і я навіть називаю її другою батьківщиною, тому що вона дає можливість навчатися рідною мовою, і вона допомагає українському народові всім, чим може. Як в навчанні нашого майбутнього, так і на фронті.
Я хочу в Україну, мені там подобається, бо це моя батьківщина, це мій дім, це мої родичі, близькі. Але в той же момент я розумію, ми ще не знаємо, що буде завтра. Це дуже страшно. Це коли ти над цим починаєш замислюватись, то в депресію <laughs> впадаєш просто. Ну, я думаю, в Литві мені подобається, тут максимально схоже на Україну, але я, може, додому все-таки хочу.
У мене дуже багато знайомих померло 18, 19, 20 років. Багато знайомих зараз воюють. І я не можу дивитись на те, як вони віддають своє власне життя, своє здоров'я за нашу країну, а дехто, ой, да що там, війна десь на сході, а в мене тут все добре, нащо мені ця країна? Це дуже боляче. Я точно не знаю, як воно все буде, але я знаю одне, що я 100% піду захищати свою країну.
Я надихаюсь тим, що наші військові, їм набагато складніше, чим мені, і вони все одно не здаються. І мене це дуже спонукає рухатись далі. Завдяки ним я не здаюся в яких своїх моментах, в своїх проблемах. Я просто беру і йду далі. Ну, якщо я здамся, що це все буде? Наші військові віддають життя за те, щоб ми жили спокійно, намагаються добитись миру, щоб в нас в країні все було добре. А якщо я здамся, ну, в їхніх втратах не буде сенсу, в їхніх подвигах. Якщо кожна людина буде здаватись, а не рухатись далі, в цій війні немає сенсу.
Мене тримає тут тільки мій батько. Він каже, що ти вчись, я буду тебе захищати до останньої поту свого крові. Але для мене це дуже складно, бо я бачу, як він себе вбиває тупо на тій роботі. І я не знаю, я хочу йому чимось допомогти. Я йому готовий навіть організувати збор на щось. Я готовий на це все. Я готовий піти на роботу, щоб йому амуніцію купити. Все, що завгодно, хай він тільки скаже. А він каже, що просто вчися, сину, вчися, бо ти будеш відбудовувати нашу країну. І за цього я тут тримаюсь. І мене підтримують мої друзі, знайомі. Я зараз тут в Литві сам живу, але коли ти сам, це просто жах. Коли ти просто згадуєш, що було і що в тебе зараз, це непереносимо. Але я стараюсь жити далі.
Війна – поганий вчитель. Вона будь-що прагне прищепити відчай, зневіру і страх. Проте дивовижна людська душа засвоює в цьому горнилі геть інші уроки.
Війна мене навчила, от саме окупація, що треба цінувати своє українське, бо ми до війни якось не придавали цьому значення, а зараз зрозуміли, бо коли у нас, як то кажуть, цінуєш, коли загубиш, бо у нас це зараз намагаються забрати. На жаль, до війни я був російськомовним, і вже після виїзду з окупації я зрозумів, наскільки важлива мова для українця, і я перейшов на українську мову спілкування.
Мені здається, що вона особливо дуже вплинула на якісь певні цінності. Тобто, якщо раніше ми, наприклад, не цінили те, що ми живемо вдома, да? Тобто багато хто хотів, казав, що він там хоче кудись переїхати, кудись за кордон, ще щось. А зараз ти це все розумієш, і ти просто розумієш, наскільки важливо цінувати просто самі звичайні речі. Тобто, наприклад, те, що ти сьогодні Вдома, і ти можеш бути у себе вдома. Те, що у тебе зараз близькі чи друзі поруч, і от вони поруч біля тебе, а не їх або вбило, або вони дуже далеко від тебе, і ти не можеш бути з ними поруч. Мені здається, війна навчила нас цінувати такі, здавалося, просто дрібниці, але які ми не бачили раніше. І мені загалом стала якось набагато важливіша Україна, тобто я зрозуміла, звідки я, я зрозуміла, де мій дім, наскільки у нас унікальна країна, наскільки у нас унікальні люди. Тобто для мене це якось стало дуже-дуже близько до серця. От. І я жалію, що я не помічала цього раніше.
До війни я дуже боявся смерті і не знав, як хочу прожити своє життя. Після початку війни я зрозумів, що 100% хочу присвятити своє життя своїй країні, захищати її, допомагати розвиватись та покращувати її.
Післямова.
В окупації я написав проукраїнські вірші в підтримку України. І під час обшуку я дуже хвилювався, щоб їх не знайшли, бо могли, вони ж нещадні тварюки, вибачте за такі слова, і вони могли зробити зі мною що хочете. Але, на щастя, їх не знайшли. З тих, що я написав в окупації, це вірш «Соловейко співає тихо». Соловейко співає тихо, відтепер моя сопілонька неголосно звучить, бо відчувають вони лихо, і душа моя від болю кричить. Війна ось тут, зовсім недалеко, де зараз будувала свою домівку лелека. Похилилась тополенька, що стоїть біля поля, огорнула її недоленька, і згинула її воля. Небо не те над Україною стоїть, воно хоче сказати: зупиніть війну, зупиніть. Сонечко вже не так сяє, як раніше, тепло на душу не лягає, і тільки родина зігріває, все тепліше, тепліше. Грай, моя сопілонька, веселіше грай, щоб відчули ми знову наш рідний водограй. Співай, соловейку, гучніше ти співай, щоб відчув твою підтримку твій рідний край, щоб солдат тебе почув, і Україні перемогу він здобув. Та коли він це зробить, ніхто не знає, і від цього очі мої сльоза заливає. Але я відчуваю, що скоро це буде. Я благаю, вірте у це, люди. Скоро ми переможемо, бо наша країна сильна та єдина, і скоро святкувати ми зможемо, і говорити: славна наша Україна. Я хочу, коли в мене з'явиться змога, вийти на вулицю і сказати: наша перемога. І соловейко тоді буде голосніше співати, моя сопілонька буде веселіше грати, і душа моя від болю більше не буде кричати. Збудую свою домівку лелека, бо мине смертельна небезпека.
Відчує тополенька свою доленьку та огорне її воленька. Обійме чисте небо мою країну, і скажу я: я люблю Україну. Сонечко яскраве засяє, і я відчую, як мою душу тепло огортає. Розквітне мій рідний край, задзюрчить наш рідний водограй, і попрошу я: соловіє, по всій країні літай, і все нам розповідай, і скажемо ми тоді спасибі нашим захисникам, які воюють за те, щоб було добре нам, і будемо пам'ятати ми загиблих та живих, героїв своїх, і завжди будемо бачити перед очима їх, і дітям будемо розповідати про них, як батьки чекали на свого сина, як когось не дочекалась родина. І будемо жити у нашій країні, і разом ми скажемо «Слава Україні!». Максим Ліпчевський, місто Генічеськ, Міжнародна українська школа Литви.
Прозвучав спеціальний випуск передачі «Українська хвиля», присвячений третім роковинам початку повномасштабної російсько-української війни. Своїми думками і спогадами ділилися учні Міжнародної української школи Литви Максим Ліпчевський, Марія Папсуєва, Івана Пухтін, Катерина Циганкова та студент Вільнюського університету Вадим Галузінський.
Над передачею працювали звукорежисер Sonata Jadevičienė, журналісти Олена і Олег Головатенки та прес-центр Міжнародної української школи Литви.
Дякуємо за активну участь в організації та підготовці до ефіру старшокласнику школи Артему Шевченку. Висловлюємо особливу подяку за всебічне сприяння та підтримку директору Міжнародної української школи Литви Олені Внуковській.